Галю, борщ – це витвір мистецтва. Ти сама себе перевершила.
А, так, завершила вже уборку на сьогодні. Так, все.
Я думав, борщ – це бенефіс. Але ж ситі українці не тільки салом і борщем, а й смачненьким стегенцем. Яка ж смачна ця курка.
Наша куртка. Подивись, яка спека, я тобі краще сорочку попрасую.
Та Галю, ану, подай узвару. Галю, дай узвар.
Та який базар? Ну піду ж на нього, тільки трошки пізніше.
Галю, ну це просто неможливо. Ти десь літаєш і сама не знаєш де.
Та ні, все добре.
Дозволь тобі нагадати, якщо ти забула, ти не вмієш брехати.
Та тут така справа.
Яка?
У Оксани нове плаття.
Ну, і тебе купа нових плаття, і причому давно.
Так я не про себе, мені тебе шкода.
Мене? А що зі мною не так?
Просто що Тарас може доставити радість своїй дружині, а ти ні.
Хто? Цей Тарас? Та ти собі навіть не уявляєш, які можливості має Василь Середюк. Так, ану збираємося на шопінг. Бігом!
Виносьте, виносьте ще швидше, я вам ще більше заплачу, тільки швидше, будь ласка. Форс-мажор. Форс-мажор, ну нічого, нічого. Локдаун пережили і це переживемо. Боже, як смердить.
Дай п'ять.
А буде 10. А все потому, що мій Ашотик хто?
Вірмянин?
Геній! Твій план вколоть тухлі яйця в оббивку кожного кресла Льончика сработав на 300%.
Поки Леонід буде перетягувати свою мебель, ми матимемо тиждень монополії.
Да! Як в старі добрі времена. Ой! Як же довго я цього чекала! Чуєш ти, козьол горний, а ти що, і в наше кресло яйцо вколов?
Ну, я мав десь тести проводити, експериментувати.
На дупі своїй експериментуй, винеси це крісло отсюда. Бігом.
О, тут краще.
Ласкаво просим! На сьогодні акція. Береш два чебурека, м'ясо в подарок.
О, тут і пообідаємо. Давай.
А що, кинь крісло, ділом займись.
Так, Франку, мама просила її маску для ніг не чіпати.
Ні, це протитоксикозний фреш. Капуста, гарбуз, лимон.
Ой, дякую, я не дуже хочу.
Франсуа, поможи, бо ми зараз все погубимо.
Так, тримаю ці пакунки, я зараз ще принесу ті, що в таксі.
А що сьогодні за свято?
Запам'ятайте, діти, в нашій родині чоловіку не потрібно чекати спеціальне свято, щоб зробити свою кохану щасливою.
Мама, взагалі-то мені для Каті нічого не шкода. Ми просто відкладаємо на дитину.
Синку, тебе це не стосується. Дитина то святе.
А.
Тук-тук-тук. Галина, секунду. Ти, як справжня господиня, повинна знати, а яка програма використовується в посудомийці, щоб відмити жирну сковорідку?
Та звідки ж я знаю? Я в очі ту посудомийку не бачила. Звідки я знаю, як вона працює?
А, розумію. А я придбав посудомийну машину. Остання модель. Дорого. Ну, можу собі це дозволити. Не те, що більшість жлобкуватих чоловіків, які тримають своїх дружин за прислугу. О, мені час іти цілувати ніжні, непорепані ручки своєї дружини.
Скажіть, шановний, а в цьому чудо-агрегаті на 8 кілограмів і на 1500 обертів функція сушарки є?
Звичайно, а також функція легкого прасування.
Чудово! А то деякі заїжджі жмикрути взяли собі за моду панталонами літаки лякати. Перед Євросоюзом соромно.
Що ж, синок, справа до тебе є.
Більше я тобі свій мангал не дам. Ти мені всі шампури погнув.
Видихай. Все набагато простіше. Я до тебе прийшов як до солідного, успішного бізнесмена. Позич мені гроші.
Ти знаєш, який процент у Ольки? Їй плювати на льготників.
Скажи мені, а Олька знає, що ти її кремом для обличчя свої макасіни мазюкаєш?
Ну так він же для ніжної шкіри.
От зараз ми і дізнаємось, що на це скаже Олька.
А ти вмієш переконувати.
Уже й Льончика прикрили. А люди все одно не йдуть. От що їм надо?
Може, їм не подобається, що ти миєш одноразовий посуд і використовуєш його повторно?
Ти що, тютю? Це для збереження природи. Щас модне все екологічне.
Що сталося? Рейдери, поліція, санепідемстанція?
Іди сам подивись.
Здається, я знаю, що тут відбувається.
Що?
Леонід вступив у ряди наркомафії.
Що?
В пакетах наркотики, наркокур'єри привозять гроші і розвозять товар.
В таких об'ємах.
Угу.
Чи сподобалося усе клієнтам?
Так, всі в захваті. Але питають, чи є у вас щось вегетаріанське.
Усе зробимо. І вегетаріанське, і дієтичне будь-яке. Доставка від Леоніда завжди йде назустріч своїм клієнтам.
Мабуть, дилер оптовик. На всю область барижить.
Ужас.
Згоден. Наркотики то ужас.
Ужас, що мафія вийшла на Льончика, а не на нас. Я знаю, що делать за мною. Привет, сосед! Та не останавливайся.
Ми все знаємо, але ми тебе не засуджуємо.
Більш того, ми й самі не проти. Ну.
Друзі, все просто. Розширюйте свідомість та отримайте інші можливості. Так казав Карлос Кастанеда.
О, бачиш? Мексиканський картель.
Та ладно, не морозься. Можеш на нас розчитувати.
Ми про це нікому не скажемо.
Та чого ж? Навпаки, розкажіть всім. Я б хотів, щоб по кожному дворі Яблунівки знали про те, чим я зараз займаюся. Бо це золота жила.
Ні, ну в кожному дворі ти палку не перегибай.
Чого? Нехай усі знають, що кафе у Леоніда займається доставкою їжі у всьому районі.
Ваєс котиро чутичне масела.
Та й не кажіть, я навіть не здогадувався, що доставка їжі настільки прибуткова штука. Я за день заробив більше, чим у кафе за тиждень.
Дуже раді за тебе. Підем щас усім розкажем. Давай, Эскобар Подільський на виход.
Як добре, що замовили з приміркою, так?
Ну, можемо собі дозволити.
Це безкоштовна послуга.
Тебе ніхто не питає. На все добре. На все добре.
То я пішла перевдягатись?
Ну, куди, кохана? Ні, ти вийди на подвір'я, пройдись, попорпайся по господарству. Хай всі сусіди побачать, що у тебе свято кожен день.
Добрий день. Галю, Боже, яка гарна сукня тобі пасує.
Дякую.
Галю, а можна тебе попросити? Слухай, сфоткай нас з Оксаною.
Добре.
Оксаночко, сонечко.
Тільки, пожалуйста, Галь, фотографируй так, щоб мій унгавійський пісець блистів і лоснився в світу.
Унгавійський пісець? Така прям екзотика.
Для Яблунівки, як осередка жлобкуватих чоловіків та дермантинових курток, мега екзотично.
Спасибо, любимый.
Навзаєм.
Франсуа! Слухаю. Скажи, ви вже багато грошей на дитину відклали?
2 години ту Кастанеду читаю і нічого про бізнес немає.
Ротяку закрий. А, ні, це я не вам. Да, записала. Спасибо. Так. Люля з яловичини і баранини, шашлик, сулугуні і айран. Бігом.
У нас що, банкет намічається?
Лучше. У нас перша доставка їди на дом. Люля на Жигулях. А?
Нічого собі. Новий рівень.
Наше люля ніхто не переплюне.
Що ти тут возишся, як квочка з цыплятами? Я вже за тебе все сложила і даже загрузила. Можна якось бистріше?
Ей, женщина, мій шашлик спички не любить.
Так, мужчина, а ну бігом дупу в жменю машину. Мопеди того упиря он туди-сюди кабанчиком мотаються.
Та я тих свиней на свої ласточки так зроблю, як стоячи.
Та їдь уже. А я поки за твоїм м'ясом придивлюсь.
Але що...
Що я не бачила, як ти м'ясо жариш? Неси, все буде на уровні. На секунду одвернулась. Ти нормальний такий огонь розпалювати.
На замовлення пана Середюка назва коктейлів змінена на подільські, автентичні. Ось, будь ласка, ваші коктейлі. Секс на ставку та криваве Христя.
Васильчику, це так красиво.
А зараз наше коронне блюдо. У Кремлі палає.
Васильчику, я в захваті, але це вже занадто.
Ні, не вигадуй, це тільки початок.
О, Боже.
Я зараз.
Спасибо. Я тебе обожаю.
А я тебе.
Зупиняй!
Продовжуй. Я не розумію, а що це за нічний метелик перекрив все собою?
Я вимагаю, щоб ви зробили тихіше. Ваш шум заважає усім навколо.
Ну, погодься, дивитися фільм в 3D-окулярах з тихим звуком – це збочення.
А мені все одно. Виключай свій Катрусин кінозал.
Шановний, а перевірте у цього чоловіка квиток. Мені здається, він заєць.
Ну, як хочеш. А цю пісню я хочу подарувати усім своїм землякам. Ой, Галино, чичері, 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 розчеши мені кучері. Тихо, тихо, чого ти лізеш? Маю повне право шуміти до 22:00, як і всі.
Це не шум. Ти так виєш, вовки скоро збіжаться. Дай сюди мікрофон.
А ти забери.
Думаєш, я не заберу?
Ти спробуй. Ай, Галино.
З задоволенням.
Я тебе вб'ю.
Нам надо кое в чем признаться.
Боже, боже, Оксано, тільки поглянь.
Боже, яке воно красиве. Ой.
Це просто якась мрія.
Конечно, мрія, про таке тільки можна мечтать. Мені в житті Тарас таке не купить, не допросися.
Моєму й не варто показувати. Ти знаєш, коли він мені щось подібне купував?
Коли? Коли ото долар по 8 був?
По 5. Угу. Він швидше на твого Тараса капкан купить, ніж мені от таке плаття.
Ай, холера.
Боже, яке красиве.
Галя. Есть идея.
Рубать копать.
Ну, там ми трохи заігрались.
Ну, пробачте нас, будь ласочка.
Але нам очень приятно, що ви ради нас на все готові.
Угу.
Тарас.
Йоханий бабай!
Та що там?
Шо? Все! Можеш забудь про зимню резину, про новий карбюратор. Цей довбаний Льончик унічтожив наш бізнес. Щоб його доставка згоріла, як мій шашлик.
Так, постій на шухері. Де? Біля вікна дивись, щоб ніхто не вийшов.
Ну, все, косю. Що? Та не ти, Альончик. Як він з нами, так і ми з ним. Дійство. Ё-моё!
Що таке? Хтось іде?
Він мене спалив.
Блін, і що тепер робити?
Роби, що робив, тільки бистро, а я їх отвлеку. Привет, мальчики! А що, можна розбавити вашу мужську тусовку?
Так, я ж вас спеціально кликав. Є розмова.
А я тебе с удовольствием послушаю, Ленчик. Только ты це не спеши. Рассказывай все в деталях, мальчикам тоже интересно.
Виникла проблема з доставкою.
От гадство! А що ж такое?
Вона користується шаленою популярністю. Але з'явився запит на кавказьку кухню, якої у мене нема.
І що ти думаєш? Що твої люля будуть вкусніші, ніж люля мого Ашотика? Даже не надійся.
Безумовно. Тому я пропоную вам своїх кур'єрів, щоб робити доставку вашої кухні на взаємовигідних умовах. Так що, домовились, колего?
Ще раз повтори, як називається.
Чи... Чвир.
Чвіштарій. Скільки раз повторять? А ти там що? Давай бистріше.
Я майже закінчив.
Ох, ми, Оксана, з тобою не чудили.
Никогда больше так делать не буду. Вот никогда.
Ну, разве що один разочок. Як думаєш, вони видержать?
Видержить. Я думаю, навіть два разочки.
Та, боже. Боже, яке красиво. Галя, Галя, це мені, це мені.